Народ, я один не розумію людей, які досі використовують неповнорозмірні клавіатури, адже є деякі ігри та робочі питання, де без нумпаду ну просто не обійтись. І тут я зустрів клавіатуру від PROOVE GAMING, яка зветься SLCKER PRO. Ця надзвичайно компактна клавіатура стала невід'ємною частиною мого робочого місця. І не дивлячись на те, що вона має при собі нумпад, місця на столі не стало мало. Дуже велике враження отримав я від того, як вона звучить, а коліщатка гучності стала приємним бонусом до зручного користування комп'ютером. Зроблена SLCKER Pro із міцного ABS пластику, через що нічого не скрипить і не люфтить. PBT кейкапи з гравіруванням, а також свічі Gateron G Pro 3.0 Yellow – це саме те, що робить звучання натискання медом для сучасних людей. Має три типи підключення: через USB, за допомогою швидкісного Bluetooth версії 5.3, а також через свій рідний дангл, який є у комплекті. ARGB підсвічування, що додає зайвих 10 FPS у іграх, та акумулятор якого має вистачати з підсвіткою на 70 годин, без підсвічування на 450 годин. Якщо ви шукаєте саме такий варіант, то PROOVE GAMING SLCKER PRO ви зможете знайти в шапці мого профілю за посиланням.